15 січня черговий масовий ракетний удар. Ракети та безпілотники атакували західну частину України. Є прильоти на Львівщині. Що відомо станом на зараз, далі у відео. Мене звати Ірина Папірник. Ви дивитеся YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще долучайтеся до нашого збору коштів для 155-ї бригади, яка зараз має проблеми. Та попри все, військові з цієї бригади боронять нас під Покровськом. У них є потреба в засобах РЕБ. Підтримуємо своїх. А як це зробити, дивіться в описі під цим відео. Свої дрони «Шахеди» Ерефія запустила ще з вечора вівторка 14 січня. Після півночі повітряна тривога почала ширитись всією країною. У більшості дронів був західний напрямок. До Волині, Тернопільщини, Франківщини та Львівщини добралася невелика кількість безпілотників, але з ними успішно впоралися ловці шахедів. А вже на світанку після дронової атаки росіяни випустили ракети теж більшість на захід. Хоча вибухи лунали і на Чернігівщині, Харківщині та Вінниччині. На Хмельниччині ППО знищило 4 ворожі цілі. На Прикарпатті ціллю ракетної атаки росіян були об'єкти критичної інфраструктури. На щастя, до них не добралися, але, на жаль, уламки ворожої ракети завдали збитків приватним господарствам, пожежу ДСНС швидко ліквідували. На щастя, без постраждалих та загиблих. Падіння відбулося на Рогатинщині. Прильоти були і на Львівщині. Внаслідок цього постраждали два приватні будинки та дві господарські будівлі в селі Скнилів Золочівського району. Вибухова хвиля пошкодила дахи будинків. Поруч з будинком утворилася вирва діаметром 6 на 5 метрів та глибиною близько 2,5 метрів. У Львівській обласній військовій адміністрації повідомили, що у разі потреби вже для мешканців підготували тимчасове житло в громаді. Крім того, в одному із сіл Стрийського району в полі виявили уламки ракет та одну нездетоновану ракету. На місці зараз працюють вибухотехніки. Загалом ППО на Львівщині цієї ночі ліквідували 20 крилатих ракет повітряного морського базування Х-101, «Калібр» та один ударний БПЛА типу «Шахед». Нагадаю, що до зони відповідальності ПВК «Захід» входить не лише Львівщина. Загалом ворог сьогодні запустив по Україні понад 70 дронів та 40 ракет. Інформація постійно оновлюється, з'являються деталі, а ви їх можете прочитати нас на сайті Lviv.Media або у нашому телеграм-каналі. Бережіть себе, донатьте та будьте здоровими!